Всіх вітаю на своєму каналі. Підписникам, всім, хто мене дивиться, привіт. Як я вже розповідав, то я купив отаку лінзу з AliExpress. Ну, думав, що то наладиться, що не буде чорний шов. Він то шов трохи цвітний став, але ж проблема таки не зникла. Спочатку, як починаєш варити, як я вже казав, починається такий пшик. І потім то добре варить, але спочатку, якби то не йде газ, воно такий пшик, коричневе все робиться так. І не знаю. Перепробував, друзі, всі настройки, які є. Не знаю, що це може бути. Подачу газу там, ну, все перепробував. Все, що там є. Я можу зараз її хіба що вам показати, яка в мене сварка. То може ви подивитесь і самі може глянете. Ось такі тут налаштування. Теж це все перепробував. Воно майже нічого не дає. Тут теж це на алюміній переключати тут і на tig. Тут, ну і на ММА ще. Все якби. Так що така проблема, не знаю, що може бути. Зараз попробуємо щось зварити. Цю рурку, наприклад. Так, не бачу, видно, не видно. Ну, зараз газ пішов, бо я натиснув. Зараз розпочну, газ закінчиться і розпочну варити. Подивимось, чи буде такий пшик, чи ні. Ну, зараз немає, так як пішли іскри і варити ще не почав.
Потрібно трохи убавити ампераж. Ні, ну так то шов тут цвітний, наче. Правда, тут трішки такі йдуть підрізи. Може, рівно потрібно було більше вести. І тут трохи таке перепалив, трошечки перетримав, передержав його сварку. Шов то наче такий кольоровий, наче добре, наче газ подається. Зараз спробуємо наступну. Мені здається, зараз покаже. Так. А, пішли іскри. Не достало, електрод трохи не достав до металу, тож пішли були іскри. А ну зараз. Ну, не знаю. Як бачимо, зараз наче добре. Не зрозуміло. То спочатку не подається газ, то подається. Взагалі не зрозуміло, що це може бути. Ні, ну так то добре варить, не знаю. Може, вже та проблема вже й нема. Зараз ще одну третю спробуємо. Бачите, що я й казав. Оця фігня вже запарила вже.
Не, ну. Не знаю. Так що, любі друзі, всі вже налаштування перепробував. Даже не знаю, що може бути. Пишіть, що думаєте. Бо спочатку зварка залишає таке оце, такий слід. Як будто варилось без газу, але газ є. Даже я трохи накрутив, щоб він там подавався, але як будто регулятори налаштування взагалі не слухаються. Тож, я ж кажу, навіть в сервіс їздила вже ця сварка Master 200, і там нічого не зробили. Тож дякую за перегляд. Ну і пишіть в коментарях, яка може бути ще проблема. Але все вже перепробував, що можна. Дякую.